Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні в ефірі радіо МВПУ ПІТ, програма «Вікно в Європу». І сьогодні у нашій студії в гостях експерт з питань професійної освіти Німеччини пан Пауль. Доброго дня, пане Пауль!
Доброго дня, пані Олександро. Дуже радий сьогодні бути у вашій студії.
Пане Пауле, сьогодні у прямому ефірі ми вас запрошуємо розповісти про особливості професійної освіти у Німеччині та відповісти на питання, що хвилюють наших слухачів.
Так, пані Олександро, давайте почнемо.
Сьогодні ми обговорюємо німецьку модель ступеневої професійної освіти. Глибокі традиції застосування цієї моделі мають німецькомовні країни – Німеччина, Швейцарія, Австрія. На першому ступені професійної освіти вчаться учні віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, передбачається навчання в одинадцятих-тринадцятих класах гімназії, у спеціальних професійних гімназіях, училищах з поглибленою підготовкою, реабілітаційних професійних училищах. Після закінчення цих навчальних закладів молоді люди отримують розряд і посвідчення кваліфікованого робітника, яке дає право вступу до денних технічних шкіл, а потім в вищих фахових школах. Чи вірно я розумію структуру професійної освіти в Німеччині?
Так, пані Олександро, ви розумієте вірно, але хочу додати, що система ступеневої професійної освіти Німеччини визнана світовими експертами як найбільш динамічна, економічно доцільна і зорієнтована на майбутнє. Головна особливість її орієнтації – відповідність цілей і змісту освіти вимогам виробництва. Система професійної освіти безпосередньо підпорядкована економіці держави.
А яка мета сучасної професійної освіти в Німеччині?
Мета її – підготовка і розвиток соціально- та професійно-компетентних фахівців. Важливий компонент підготовки фахівців – здатність легко і безконфліктно адаптуватися до виробничих умов, інтегрувати в різних виробничих колективах. Сьогодні в Німеччині функціонує мобільна система ступеневої професійної освіти, що складається з допрофесійної і професійної підготовки, вдосконалення, підвищення і перепідготовки кадрів вищої освіти, різних форм підготовки та підвищення кваліфікації інженерно-педагогічних наукових, керівних працівників системи професійної освіти. Кожного року у федеральному бюджеті держави закладаються значні кошти на розвиток освіти і науки. У дві тисячі п'ятнадцятому році бюджет на освіту і науку становив двадцять мільярдів євро, тоді як у дві тисячі третьому році цей показник становив лише тринадцять мільярдів євро. Тобто кожного року разом зі збільшенням В В П збільшуються і видатки на освіту.
Це дуже вражаючі цифри, пане Пауль. А як же здійснюється безпосередньо керування освітою? Яка структура?
Всі професійні навчальні заклади різного рівня підготовки фахівців мають активну підтримку з боку федерального уряду, земельних урядів, наукових установ, громадських організацій, роботодавців і робітників. Створено раду експертів, яка складає щорічний звіт про освіту на всіх рівнях.
Які професійні об'єднання за нашим поліграфічним напрямком утворені в Німеччині?
Взагалі поліграфія у Німеччині – це дуже розвинена галузь. Як ви розумієте, Німеччина є буквально фундатором світової поліграфії, тому і до навчання спеціалістів німці дуже відповідально відносяться. Кожна земельна федерація має свою спілку поліграфічної промисловості, які об'єднуються у Федеральну спілку друку. Крім цих інституцій, в Німеччині ще діють Інститут раціоналізації в поліграфії, Спілка працюючих викладачів поліграфічних спеціальностей, Федеральна спілка видавців газет, Німецький союз мультимедіа, Об'єднана спілка рекламних агентств, Спілка мультимедійних підприємств, Спілка німецьких цехових гільдій палітурників, Спілка німецьких художників книги тощо.
А зараз у нас є час, щоб прийняти дзвінки наших слухачів. Нагадую, у нас в гостях пан Пауль, експерт з питань німецької професійної освіти. Будь ласка, набирайте номер студії та задавайте ваші питання. І ось у нас є перший дзвінок.
Доброго дня, пане Паулю. Мене звуть Наталія. Я от чула такий термін, як дуальна освіта. Поясніть, будь ласка, що він означає і як реалізується у Німеччині.
Дякуємо за ваше питання. Пане Пауль.
Дуальна система є основною формою професійної підготовки в Німеччині. Вона складається з двох компонентів, звідси й назва. Складові дуальної системи – це практичне навчання на робочому місці, на підприємстві три-чотири дні на тиждень, та оволодіння теоретичними основами професії у професійній школі один-два дні на тиждень. Як правило, професійна підготовка кваліфікованих робітників здійснюється протягом трьох років навчання. Важливою складовою частиною дуальної системи навчання є професійний досвід. Наближення до практики гарантує гнучкість і орієнтацію на вимоги, щоб постійно пристосувати навчання до нових професійних потреб. Це створює сприятливі умови для того, щоб бути на рівні сучасних вимог і зберігати високий рівень економіки і в майбутньому.
Дякуємо за вашу відповідь, пане Пауль. Переходимо до наступного питання.
Вітаю, пане Павлю. Розкажіть більш докладно, які професії поліграфічного профілю можна вивчати у Німеччині та як організовано навчальний процес.
На розвиток видавничо-поліграфічної галузі інформаційної та телекомунікаційної техніки і технологій істотно вплинула необхідність розробити та запровадити базову професійну підготовку робітників з цифрових і друкарських медіасистем. Навчальний план з даної професії містить шістдесят два обов'язкові додаткові предмети і має можливість отримати одну з п'яти спеціальностей – консультант-проєктант, оператор, наладник, друкар. Для підготовки робітника видавничо-поліграфічної галузі офіційно визнано тринадцять професій. На першому році навчання відбувається базова професійна освіта за групами професій. На другому році ведеться підготовка за конкретною професією, а в наступні півтора року вводиться спеціалізація. сімдесят п'ять відсотків всіх працівників видавничо-поліграфічної галузі повинні вміти користуватися комп'ютером для вирішення нескладних професійних завдань. Близько двадцять відсотків мати глибокі знання і вміння у програмуванні та використанні комп'ютерної техніки.
Тому сьогодні у планах і програмах навчальних закладів видавничо-поліграфічного профілю передбачено інформ... інформаційно-технічну підготовку, яка має професійне спрямування з урахуванням потреб місцевих підприємств. Наведу конкретний приклад. У студії Гаупера існують школа майстрів, школа техніків, семінар і проблем торгівлі, спеціальний курс електронні засоби інформації, а також інші форми навчання. Наприклад, навчання професії техніка відбувається за одним із трьох навчальних напрямів. Перше – комунікація, технічна англійська мова, економіка і право. Друге – технічна математика, спеціальна фізика, спеціальна хімія, інформаційна техніка, оформлення і друкарня, організація виробництва і друкарських технологій, технологія матеріалів, техніка контролю та оцінки якості матеріалів. Третє – облік і звітність, додрукарські процеси, технологія друку, післядрукарські процеси, робота техніка. Крім того, факультативно можна вибрати такі курси навчання: німецька мова, загальний курс англійської мови, математика, загальні суспільні науки, професійна і трудова педагогіка, маркетинг, охорона навколишнього середовища, виробнича практика.
Дякую за докладну відповідь. Наступне питання, будь ласка.
Доброго дня! Скажіть, а як контролюється процес навчання, особливо у ті дні, коли учень на підприємстві?
За дуальною системою підготовки держава контролює навчання у професійній школі, а органи самоврядування підприємців, промислово-торгівельні та ремісничі палати – підготовку на виробництві. Права і обов'язки навчальних закладів та учнів визначено законом професійної освіти тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року з додатками, прийнятими в наступні роки. Місце учня на підприємстві зазвичай шукають самі учні. Навчальні заклади відбирають учнів на основі екзаменів, тестування, аналізу шкільних атестатів і співбесіди. Під час вибору особливе значення приділяється діагностиці соціально та професійно значимих якостей вступників.
Дякую за відповідь, але дозвольте уточнити трохи. А чи багато таких підприємств, які навчають учнів?
Кожне підприємство має у своєму штаті учнів, які під керівництвом досвідчених майстрів навчаються працювати, щоб через два-три роки отримати роботу кваліфікованого робітника на цьому підприємстві. Сьогодні вісімдесят відсотків учнів здобувають професійну освіту на малих і середніх підприємствах. Деколи невеликі видавничо-поліграфічні фірми посилають учнів навчатися на більші підприємства, що мають необхідну навчальну базу.
Дякую, пане Паулю. І останній наш дзвінок на сьогодні.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, які перспективи учнів після випуску?
З радістю відповім на це питання. Закінчення технікуму дає можливість знайти роботу високого рівня кваліфікації або на середньому щаблі управління виробництвом. Після здачі державного екзамену випускники зазвичай працевлаштовуються за таким, за такими видами діяльності: розвиток підприємства, планування, конструювання, калькуляція, проєктування, планування та керування виробництвом, продаж, обслуговування клієнтів тощо.
Технікуми з вибраних досвідчених робітників готують також управлінські кадри й аудиторів. Випускники технікумів мають можливість продовжити навчання у вищій школі, технічних університетах, академіях та інститутах. Для здобуття освітнього кваліфікаційного рівня інженер з двома видами діяльності – технічного, господарського або навчального наукового.
Дуже дякую, пане Пауль. Нагадую, сьогодні з нами був експерт з питань професійної освіти Німеччини пан Пауль, який розповів нам про особливості дуальної освіти та підготовки фахівців поліграфічного профілю у Німеччині. Залишайтесь з нами.